Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Незламному Бердянську сьогодні сто дев'яносто сім. Та не до святкувань. Місто два з половиною роки в окупації. Але бердянці, які роз'їхалися по різних куточках України, нині згуртувалися, щоб згадати рідне місто. І на відстані, але разом відзначити річницю. Як далі у випуску. Це український Бердянськ на півдні Запорізької області. Місто, що розвивалося та зустрічало гостей. До повномасштабного вторгнення там жило більше ста тисяч українців. Лікувальні грязі, цілющі джерела, узбережжя Азовського моря, заповідники та музеї. Усе це вабило туристів. І, звісно, їх тут чекали. І завжди пригощали фірмовою стравою – смаженими бичками. Усе змінилося, коли у місто ступив чобіт окупанта. Спорожнілі пляжі, занедбані вулиці. Життя у Бердянську навіть не жевріє, воно повністю зупинилося. А місцеві масово почали покидати рідні домівки.
Ще два місяці майже в окупації перебули, потім вже в один момент не змогли знаходитися в тому місці, воно почало нас немов би душити. І ми вирішили з сім'єю виїхати.
Не мав змогу виїхати одразу з Бердянська, з окупації. Довелося прожити це цілих шість місяців в цьому жаху, в цій неволі. На превеликий жаль, в мене там залишились рідні, бо русаки забирають квартири і так далі, тому подібне. Тому не завжди я маю можливість мати зв'язок, і через це виникають труднощі.
Нині окупанти намагаються примусово заселити місто росіянами, вдаються і до підкупу. Місцевим там не солодко, каже голова Бердянської РДА Олексій Бакай.
М'яко стеля та жорстко спать. От приблизно така картина. Ми маємо е, зв'язки з тимчасово окупованою територією, але все більше і більше, все е, більше ну, недоступно зв'язок, нічого хорошого там немає. Я думаю, що всі чекають нас там, абсолютна більшість, і всі ті люди, які знаходяться е, на е, підконтрольній Україні території, чекають тільки одного. Для нас це буде велике свято.
Та попри окупацію, нині вихідці з Бердянська відзначають День міста у різних регіонах країни. Це Запоріжжя, куди з окупації виїхали багато бердянців. Сьогодні тут спробували відтворити тамтешні автентичні місця.
Ми не можемо святкувати День міста, тому що на теперішній час ми там не знаходимося. Але ми можемо завжди згадати і об'єднати бердянців навколо цього заходу, об'єднати бердянців, ті, які знаходяться і на території України, і ті, які знаходяться за кордоном. Якщо можуть долучитися ті, які на ТОТ під свій Страх, як кажучи, ми теж хотіли б, щоб вони залучилися, тому що на зараз саме важливе для мене це таке розуміння, що неважно де ти, неважно як, але завжди треба пам'ятати, де твій рідний дім і де, де, де знаходяться твої рідні.
Вихованці та викладачі Бердянської художньої школи, які теж релокували до Запоріжжя, організували виставку малюнків. Ось на цій картині в'їзд до Бердянська. Також не обійшлося і без традиційних морських мотивів. Ось маяки, безмежність узбережжя та Азовського моря. А це українське судно, яке, певно, шукає, де пришвартуватись в Бердянському порту. І на останній картині щаслива українська родина, яка гуляє по узбережжю Азовського моря у вільному Бердянську. А це вже Київ. Тут, у центрі міста, бердянці мали змогу сфотографуватися біля Азовського моря, яке візуалізувала спеціальна фотозона.
Ми повернемося, і наше море нас дочекається. Можна передати привіт нашим всім нашим українцям, які зараз вимушено в Бердянську і вимушено в окупації. Е, Тримайтеся, Україна з вами, ми з вами, ми вас пам'ятаємо і будемо разом якнайшвидше, будемо разом всі Україною.
Тихою гаванню для вимушених переселенців нині став столичний бар із бердянським корінням. Його власник Іван Карауланов через російську окупацію покинув власний бізнес в рідному місті. Але не опустив руки, відкрив заклад, який став новим робочим місцем для деяких бердянців.
Для мене, як і у всіх, хто тут зібралися, це е, такий е, момент, що ми святкуємо день звільнення Бердянська від фашистів. Ось, і ми е, дуже чекаємо, коли ми відсвяткуємо трошки інакше і з іншим розумінням, е, і це буде вільний український Бердянськ. Е, ось тому це таке свято з ну, сьогодні ми святкуємо, що буде завтра.
День Бердянська вперше відзначили у Львові. У програмі, яку підготували організатори, майстер-класи, телеміст, автентична їжа.
Сьогодні дуже важливий день для нас, бо ми підтримуємо зв'язки, підтримуємо нашу спільноту і завжди раді бачити бердянців поруч, спілкуватися. Тому Бердянськ – це Україна!
Також у центрі Львова з'явилися міні-версії найвідоміших скульптур Бердянська. Бичок-годувальник, пам'ятник азовській рибі, що врятувала місто від голодомору, жаба, що давить, хлопчик-рибалка. Все, аби хоч на кілька годин люди відчули себе як вдома.
Відчуття знову, що всі разом, всі бердянці, і такий а, теплий день сьогодні, як і зазвичай, не знаю, для мене в моїй пам'яті дні міста, які коли застала Бердянську, вони всі також такі теплі, такі сонячні, такі осінні, сонячні, приємні.
Жителі Бердянська, з якими вдалося поспілкуватися моїм новинам у різних регіонах України, розповіли, після звільнення рідного міста одразу повернуться додому, прогулятися набережною, поласувати бичками та креветками і провести захід сонця на березі моря.
Особливо мені дуже не вистачає тут саме моря, нашого морського запаху і вітра. До речі, в Запоріжжі немає такого вітра, як в Бердянську, сильного, поривістого. А сьогодні він є, і ми, бердянці, сприймаємо, що це подарунок нам до свята.
Бердянськ – це моя батьківщина, тому, перш за все, я люблю його за те. Він дав мені життя, він дав мені те, що я маю. Це найтепліше, найрідніше місто на всій землі для мене.
Дуже хочеться додому, дуже хочеться прогулятися рідними вулицями. Сумується, звісно, хочеться на море, хочеться до батьків. Дуже хочеться додому. Сумуємо.
Місце сили для кожної людини – це власний дім. Після вторгнення ворога на нашу землю багато українців домом тепер називають тимчасовий прихисток. Але не перестають вірити, що скоро знову опиняться в рідних стінах. Віримо і ми. Україна переможе. Українці будуть вдома. І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. У коментарях під цим відео діліться і ви новинами своїх регіонів. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску. Бережіть себе.